Валерій – власник мережі кав'ярень у Сєвєродонецьку.
Збір Толіка ми замовляли у Хмельницькому.
За 3 роки існування там було відкрито 5 закладів. Та через війну вистояти їм не вдалося, як і відчинити двері готового нового закладу. Тож чоловік вирішив тимчасово оселитися у Хмельницькому і релокувати сюди бізнес.
Деякі кав'ярні згоріли, деякі посічені уламками снарядів, деякі вкрадені. Все розкрадено, все розмародьорили. Дуже тяжко мені за це казати. Хмельницький привабив, напевно, людьми, невеликим форматом міста. Тобто місто не дуже розтягнуте, компактне, комфортне.
Втім, засновник врятував вціліле обладнання та привіз його до Хмельницького. Тепер облаштовується в колишньому приміщенні іншої кав'ярні, яке наразі винаймає. Заклад розташований у центрі міста. Єдиним недоліком Валерій називає відсутність паркувальних місць поблизу. Однак клієнтами стають пішоходи.
Співвідношення, ціна, якість, розташування для мене дуже-дуже зручно, смачно, доступно. Якщо у нас є можливість ходити на роботу, заробляти, чому б не дати можливість людям тут стати на ноги?
У кав'ярні, окрім традиційних напоїв, можна поласувати смачними десертами та фірмовими хот-догами. Планують додати у меню сендвічі, які так полюбляли у Сєвєродонецьку.
У нас в Сєвєродонецьку для того, щоб запустити хот-доги, наші вафлі, у нас ще були гонконгські в Сєвєродонецьку, ми залучали шеф-кухара, він приїжджав до нас з Києва. Технологію це робив професіонал.
Також працювала спочатку на іншій кав'ярні, але захотілося більшого рівня. Коли я прийшла тільки на роботу на кав'ярню, я зрозуміла, от тут є рівень.
Нещодавно в урядовій програмі «Є робота» Валерій виграв мікрогрант на ведення власної справи у розмірі 250 тисяч гривень. За ці кошти планує докупити декор та певне обладнання.
Люди кажуть, що у нас є особливий підхід до бізнесу. Тому те, що ви зараз бачите тут, я до цього в цю зону я нічого свого не вклав. Тобто воно як було, так воно і залишилось. Дизайнер зараз працює над цим, тобто ми поступово, поетапно будемо щось додавати.
Валерій ділиться, має намір повернутися до вільного Сєвєродонецька та паралельно розгортатиме мережу закладів у Хмельницькому. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».